Сьогодні покажу, як я з моєю помічницею Дамлою концентрат привожу до ладу свою кавоварочку швиденько. Дамлу я налила і сюди макаю свій спонжик. Видалила і поїхали. Кавоварочка буде на очах зараз у мене. Красуня, бачите, як я швидко все натерла. Ось отут, який бруд де є, ДАМЛА все його забере на себе. Так можна швиденько її зробити красунькою чистою. Подивимося, яка тут кава. І протираємо весь пластик. ДАМЛА дуже гарно протирає пластик. Оці місця тут, мабуть, була водичка і, бачите, тут є така чуть іржа. Що я роблю? У мене вже, бачите, такий спонжик. Я накладу дамлу чистенькою сюди, чистенькою, і чуть-чуть зачекаю. Можна навіть отак видавити. Чуть-чуть зачекаю і подивимось результат. Часом я продовжую ще низ відмию, бо тут завжди є чому накопичуватися, так? Це я так її приводжу до ладу, щоб вона у мене красуня блищала. Так, ну тут, де була іржа, дивіться, вона вже у нас розчинилася. Її нема. Все вже, вже чисто. Тепер я беру звичайну серветочку, водички, без нічого. Я вже починаю просто натирати, ну, вже до блиску, бачите, така це вже поліровка, і це все не займає багато часу. І моя кавоварочка вже така красуня. Так, починаємо заварювати каву в чистій кавоварочці. ДАМЛА, дякую. Кавоварочка чиста, каву пити приємно.